Рак молочної залози – це злоякісна пухлина, яка утворюється, коли клітини молочної залози змінюються. Захворювання займає лідируючі позиції серед онкохвороб у жінок. Чи можна себе захистити та як не пропустити момент, коли хвороба стане загрозою для життя, нам розкажуть фахівці. Лілія Ковальова, лікар-мамолог, онколог, онкохірург.
Не займайтеся самолікуванням, довіряйте своє здоров'я фахівцям.
Ольга Єгорова, лікар-брест-радіолог.
Сучасні методи обстеження гарантують раннє виявлення захворювань. Дбайте про своє здоров'я.
Рак молочної залози – це хронічне онкологічне захворювання, яке вражає молочну залозу та розповсюджується лімфатичними та кровоносними шляхами по організму, утворює метастази та в кінці кінців приводить до недостатності функцій органів, в яких ці метастази розвиваються. Взагалі це проблема світового масштабу, і кількість хворих збільшується з року в рік. Частково завдяки покращенню діагностики і більшому виявленню ранніх стадій раку, і частково за рахунок покращення лікування пацієнтів. Довгота їх життя вона збільшується.
Рак молочної залози буває двох форм.
Розрізняють вузлову та дифузну форми захворювання. Вузлові – це ті, які виявляються, як правило, самими пацієнтами у вигляді щільного вузла в молочній залозі. Дифузні чимсь нагадують мастити, але це теж одна із форм онкологічних захворювань. І розібратися в цьому зможе тільки фахівець.
Як і будь-яке інше онкологічне захворювання, рак молочної залози необхідно виявити якомога раніше, бо від цього напряму залежить життя пацієнтки.
Виживаність залежить від стадії захворюваності. Чим на ранішій стадії виявляємо, тим більша продовжуваність життя пацієнта. Якщо це розповсюджена стадія захворювання з враженням регіонарних лімфатичних вузлів або з метастатичною хворобою, то, звісно, довгота життя різко зменшується.
Дуже часто онкологія може не мати якихось клінічних проявів на ранніх етапах, а коли вона буде вже пальпуватися або будуть якісь зміни, скарги з боку жінки, то це може бути вже запізно.
Щоб не трапилось такого запізно, жінка має не нехтувати профілактичними оглядами та чітко розуміти, чи входить вона до групи ризику.
Онкологічні захворювання – це хвороби віку. Ми всі знаходимося в групі ризику з кількістю наших прожитих років. З 40 статистично в усіх групах підвищується і в чоловічій, і в жіночій, підвищується ризик захворювання на онкологічні хвороби. Тому ми повинні приходити на обстеження, профілактичні щорічні обстеження. Метою таких обстежень є виявити Рак на ранній стадії, доклінічній, коли ніяких ще вузлів не утворилось, які можна напальпувати самому.
Тільки лікар-мамолог може визначити для пацієнтки програму профілактичних обстежень, якої вона повинна дотримуватись, навіть якщо її нічого не турбує.
Програми профілактичного обстеження, вони розраховані відповідно до віку і включають певні дослідження, націлені на виявлення раку в певних органах. Щодо молочної залози, то це мамографічне дослідження. Воно показане з 40 років, але при необхідності застосовується і в більш молодому віці, залежно від клінічної ситуації.
Мамографія – це радіологічний метод з використанням рентгенографічного опромінення, але при використанні сучасної мамографічної системи доза буде мінімальною. Тільки мамографія може побачити мікрокальцинати. І саме мікрокальцинати є найчастіше самим раннім ознакою якихось пухлин. Жінка в 40 років повинна виконати першу свою стартову мамографію, з якою будуть порівнювати всі наступні мамографії. Під час першої мамографії буде визначена група ризику, щільність залози, будуть видані, якщо це у нас робиться, індивідуальні рекомендації щодо частоти наступних досліджень та чи потрібно це поєднувати з іншими методами, з ультразвуком та МРТ.
Чому з 40? Тому що щільність залози з 40 років зменшується, відповідно, діагностична картинка покращується. Можна виявити доклінічні оці захворювання.
Мамографія може бути дискомфортною, але це залежить від особливостей апаратури, на якій виконується цей метод, та від індивідуальних особливостей самої жінки. Тобто у когось можуть бути більш болісні ці дослідження, у когось менш. При використанні правильних методів укладки, чому ми навчаємо своїх рентген-лаборантів, та при виконанні скринінгових досліджень в правильні дні менструального циклу, це буде максимально комфортне та безболісне дослідження.
По-друге, це клінічний огляд мамолога. Жінку потрібно роздягнути, оглянути і пропальпувати в двох положеннях. Додати ультразвукове обстеження. Це наше третє око.
Просто жінка лежить, і ми датчиком через гель дивимося на залозу. Час приблизно півгодини, в залежності від розміру залози та від особливостей, від кількості знахідок якихось. Щодо безболісності, то це взагалі повністю безболісний метод. Найчастіше для скринінгу ми використовуємо ультразвук у жінок до 40 років, після 40, якщо є особливості молочної залози. Це саме щільність. Інформативність найкраще для якихось утворень вузлових, для кіст, для фіброаденом, для тих пухлин, які не мають звапнень в своїй структурі.
Інші види пухлин ми повинні діагностувати тільки за допомогою мамографії. Третій метод, найчастіше, який ми використовуємо, це магнітно-резонансна томографія. Якщо ми її використовуємо для скринінгу, то вона обов'язково проводиться із контрастуванням внутрівенним. Вона може бути використовуватися для скринінгу жінок до 40 років, якщо у них є група ризику. Це визначається індивідуально у мамолога або у брест-радіолога, а також у жінок після 40 років для якихось дообстежень, або також у жінок з високою групою ризику додатково для скринінгу. При МРТ можуть виявлятися такі зміни, які не будуть виявлятися при мамографії та ультразвуковому дослідженні, тому якщо є показання, її потрібно використовувати. Наприклад, у жінок з імплантами поза залежності від їх віку додатковий метод щорічний для скринінгу молочних залоз.
При виявленні підозрілих утворень проводиться морфологічна верифікація. Ми маємо взяти з цього місця, яке підозріле, чи по рентгенограмі, чи по ультразвуку, чи при пальпації, шматочок тканини і віддати гістологам на дослідження. Тільки так можна встановити правильний діагноз і підібрати правильне лікування.
Окрім мамолога, спостерігатися потрібно і в інших фахівців.
Суміжні спеціалісти, які також можуть виявити захворювання онкологічні зі своєї сторони або фонові, які теж впливають на утворення і перебіг раку молочної залози. Перш за все, це гінеколог. Щорічно потрібно їх проходити.
Також допомогти лікарям може генетичний аналіз.
До 40 років це група ризику генетичних раків, які утворюються внаслідок дефекту генів. Всі, мабуть, чули про БРЦА-синдроми. Дефектна структура гену впливає на порушення функції білку, який кодує цей ген. Білок, він захисного характеру, він попереджає утворення ракових клітин. Але якщо він зламаний і не працює, то тоді не захищається організм від розвитку онкологічних захворювань, і вони виникають.
Якщо ж жінка не проходить профілактичні обстеження, то ось які симптоми повинні змусити її негайно звернутися до лікаря.
Це перш за все наявність вузлових утворень молочної залози, деформація молочної залози, зміни шкіри, сосково-ареолярного комплексу, виділення кров'янистого характеру або ж збільшення чи болі в ділянці лімфатичних вузлів аксилярних.
На жаль, це говорить про розповсюдження хвороби. Тому, щоб не допустити такого перебігу подій, потрібно уважно дотримуватись рекомендацій лікарів.
Пухлина розміром 1 см розвивається не менше, ніж 1,5-2 роки.
Ще до цього передують допухлинні зміни, які ми називаємо мастопатією чи дисгормональними захворюваннями молочних залоз. Жінки, у яких встановлений діагноз мастопатії, вони автоматично знаходяться в групі ризику. І вони мають щорічно проходити обстеження, бажано у того самого лікаря, на тому самому діагностичному обладнанні, щоб в динаміці визнати погіршення ситуації, чи покращення ситуації, і вмішатися на доклінічному етапі.
Лікарі наголошують, профілактика необхідна і вона може бути різна.
Що може жінка для себе зробити? Вона може, по-перше, пройти анкетування для визначення групи ризику, тобто вона буде точно знати, чи потрібно їй щось ще. Іноді при наявності в сім'ї онкологічних захворювань з боку раку молочної залози це буде генетичне тестування, але це також призначається лікарем-мамологом.
Наприклад, це генетична схильність, наявність поломки в тих генах, про які я казала, БРЦА. Профілактика первинна, вона полягає в тому, що ми видаляємо ті тканини, в яких буде розвиватися пухлина з віком. Це профілактичні мастектомії чи профілактичні оваріектомії. Самим яскравим прикладом є Анджеліна Джолі. Весь світ про неї знає, і якби на її прикладі ми розуміємо цю ситуацію, упереджуємо розвиток раку.
І якщо ми говоримо про зміну стилю життя, то це підтримання оптимальної ваги тіла, це уникання вживання алкоголю надмірного, куріння.
Ми можемо слідкувати, щоб менша кількість канцерогенів потрапляла до нашого організму. Харчування, якісні продукти, якісна вода. Менша кількість загазованого повітря, яким ми дихаємо, тобто прогулянки свіжим, чистим лісом, де свіже повітря, це метод профілактики раку взагалі. Психоемоційне перенавантаження, тому що психосоматичні захворювання – це тригери для подавлення реакції імунної системи, це теж буде чинником для розвитку захворювань і онкологічних в тому числі.